Добрий день, шановні! Одеський центр дитячої та юнацької творчості «Промінь» представляє учасницю міського етапу всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості», керівника вокального гуртка «Барвінок» Петрусенко Ольгу Русланівну та опис її педагогічного досвіду під назвою «Від першої ноти до сцени».
Україна, Україна, благословенна Богом земля. Україна, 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 благословенна Богом земля. Україна, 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 благословенна Богом земля. Україна, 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 благословенна Богом земля.
Шановні члени журі, до вашої уваги відкрите заняття керівника вокального гуртка «Барвінок» Петрусенка Ольги Русланівни за темою «Ознайомлення та вивчення пісні «Україна мати».
Добрий день, любі друзі! Наш вокальний гурток «Барвінок» продовжує свою роботу. І, як завжди, з вами Ольга Петрусенко. Сьогодні ми зібралися у складі квартету. Знайомтесь: Остапенко Аліна, Винниченко Ксенія, Бугаєнко Кароліна, Алімова Влада. Ми попрацюємо над піснею «Україна мати», яку написала видатна українська поетеса Людмила Пономаренко та видатний український композитор Ніколо Петраш. Розглядаємо ми цю пісню у виконанні Роксолани Калин. Так, на минулому уроці ви отримали завдання знайти інформацію щодо виконавиці. Тож зараз я хочу послухати вас. Будь ласка, Аліна, що ти можеш сказати з цього приводу?
Роксолана Калин – це талановита українська співачка, яка присвятила свою творчість збереженню і популяризації української культури через музику.
Дякую за інформацію. Ксенія, що ти можеш доповнити?
Її репертуар складається переважно з патріотичних пісень, які виражають любов до батьківщини, а також показують силу нашої нації і красу української природи.
Дуже дякую. Кароліна, доповнити, будь ласка.
Роксолана Калин виступає зі своїми патріотичними піснями в Україні та за її межами.
Цікаво. Влада?
Роксолана Калина надихає молодих виконавців обирати українські пісні в репертуар, які надихають та мають глибокий зміст.
Дуже дякую, це було дуже цікаво. Дівчата, а зараз пропоную передивитися відео пісні «Україна мати» та подумати, яка головна ідея пісні.
Одна на всіх Україна, будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Ми передивилися з вами відео пісні. Зараз перед вами є тексти. Скажіть, будь ласка, яка головна ідея пісні?
Я вважаю, що головною ідеєю цієї пісні є любов до рідної землі.
Дякую.
На мою думку, головна ідея пісні – це те, що в Україні все буде добре.
Дякую.
Я думаю, що головна ідея пісні – це що ми одна родина.
Дякую.
Я вважаю, що головна ідея пісні, що нам потрібно об'єднатися.
Дуже добре. Дякую за відповіді вам. Дівчата, а які емоції викликала у вас пісня?
Гордість, патріотизм,
Радість,
ніжність.
Дякую. А зараз вам пропоную пограти в гру асоціації. Знайдіть, будь ласка, відповідну емоцію до рядка. Впевненість.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде розцвітати Україна мати.
Ніжність.
І мов та ріка, пісня лється від душі йде від серця.
Краса.
Поки є Дніпро і полонина, і золоті поля волошкові.
Єдність.
Поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна.
Дуже добре, дякую. А давайте зараз ми з вами згадаємо, як ми можемо передати наші почуття та емоції під час виконання пісні.
Вимова, дикція.
За допомогою жестів та рухів.
Сила голосу та інтонація.
Інтонація та міміка.
Так, все вірно. А зараз ми переходимо до практичної частини нашого уроку, яку завжди ми починаємо з вправ на дихання. Дівчата, першу вправу, яку ми з вами зробимо, це вдох носом, видох ртом. Будь ласка, починаємо. Протяжний вдох, протяжний видох. Плечі ми не підіймаємо, активно в нас працює живіт. Коли ми беремо вдох, живот набирається. Коли робимо видох, живот зникає.
Дякую, дуже добре. Переходимо до другої вправи. 4 вдохи, 4 видоха. Ця вправа у нас на діафрагму, яку потрібно перед тим, як ми почнемо співати пісню, розігріти. Будь ласка. 4 вдохи, 4 видохи. Маленькі, однакові. Добре. Також слідкуємо за плечима, щоб вони не підіймалися. Працює активно живіт. Добре. Дякую. Третьою вправою у нас буде берізка. Не ту, яку ви робите на уроці фізкультури, але дещо є схоже. Так, зараз розташуйтеся так, щоб ви один одному не заважали. Ніжки ставимо на ширині плечей. Так. Підіймаємося навшпиньки, тягнемося руками догори, беремо гарний вдих, донизу падаємо і робимо видох. Так. Нижче голову, щоб розслабити шию. Нижче голову, нижче, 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 нижче. Да. А тепер легесенько підіймаємося, щоб не крутилася голова. Дякую. Давайте ще раз, будь ласка. Ноги на ширині плечей. Тянемося догори руками. Беремо гарний вдих, наповнюємо повний живіт. Падаємо і видихаємо. Розслабляємо шию, розслабляємо шию. Так, добре, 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 добре. Підіймаємося. Розслабилися трішки?
Так.
Добре. Переходимо далі. Наступна вправа у нас буде кількість вдохів. Тобто на порожній живіт ви носом набираєте маленькі вдохи. Чим вони між собою будуть однакові, тим ви візьмете більшу кількість. Зрозуміло? Давайте починаємо. Кожен з вас, коли набрав повний живіт, видихає і каже, скільки разів йому вдалося набрати. Будь ласка. Видихаємо. Так, живіт порожній. І тепер беремо маленький вдох. В кінці, як відчуваєте, що будуть підійматися плечі, видихаєте і кажете, скільки разів, Влада?
35.
35.
32.
32.
Дякую. Наступна вправа у нас буде видох на час за допомогою секундоміру. Зараз я беру секундомір, і ви набираєте повний живіт вдох і робите за допомогою однієї струї сплошний такий видох. Добре?
В кінці, як тільки ви зрозуміли, що дихання закінчується, також даєте мені про це знати, і я зупиняю час. Добре? Так, спочатку робимо, як завжди, один хороший вдох, видох. Добре. Вдих. Фіксую час. Починаємо. Є. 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 Дякую. Так, перше у нас була Влада, да? Влада 19, 20, 21, 22. Дякую. Розігрілися?
Так.
Готові переходити до розбіру пісні?
Так.
Дякую. А зараз ми переходимо до наступної частини нашого уроку – це розспівування. Будь ласка, дівчата, перша розспівка у нас буде зі, о, зі. Зі максимально виводимо на зуби, о робимо широку, друга зі точно така ж сама, як і перша. Починаємо.
Зі, о, зі, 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 зі, о, зі.
Да, прохання більше виводити звук вперед. Так як ви є квартетом, більше друг друга все ж таки слухати. Добре? Так, наступна розпівка у нас будуть акорди. Три сходинки зверху вниз. Ма. Показую. Ма. Будь ласка.
Ма.
Добре, так. Посил ма повинен бути максимально вперед. Ма. Ма. Уявіть собі, що ви кличете маму. Ма. Мама. Добре? Давайте.
Ма.
Краще є.
Ма. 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 Ма.
Добре.
Ма. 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 Ма.
Да, молодці є. А наступна вправа у нас буде на дикцію.
Спочатку ми проговоримо текст, далі будемо співати. Ой, дуба, дуба, дуба. Повторюйте, будь ласка.
Ой, дуба, дуба, дуба.
Дівчино моя люба.
Дівчино моя люба.
Набрехали на мене,
Набрехали на мене, що я ходив до тебе.
що я ходив до тебе. Так, давайте спочатку в повільному темпі, а далі будемо прискорювати. Починаємо.
Ой, дуба, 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 дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Так, акценти більше робимо. В першій фразі у нас акценти на першу долю, у другій фразі на другу. Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе. Зрозуміло? Акцентуйте, будь ласка, це і більше звуку вводимо сюди на губки. Будь ласка.
Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Молодці, ще.
Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Є.
Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Молодці, ще.
Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Є.
Ой, дуба, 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 дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе.
Дякую. Артикуляційний апарат розігріли, так? Є? Відчуття. Але це ще не все. Переходимо далі. Наступна розпівка також на дикцію. Дук, дік, дак, дік. На дуб губи вперед, дік, зуби, дак. Широко відкриваємо. І знову ж таки дік на зуби. Дук, дік, дак, дік. Зрозуміло, так? Повторюємо це три рази. В кінці залишаємося на ду. Ду максимально губи в трубочку. Зрозуміло? Давайте. І.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Да, чіткіше.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Є.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Да, ду, ду, ду ближче сюди виводьте. Ще.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Є.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Є.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Молодці.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Є.
Ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду, ді, да, ді, ду.
Дякую. А тепер вниз ми будемо спускатися по другій розпівці. Зараз ми співали з вами на штриху лігато. Перекладу з італійської мови це поєднано. А перейдемо на штрих стакато і змінимо трішечки склади. До, ре, мі, ре, мі, ре, до. Штрих стакато. Зрозуміли? Давайте. Тут поєднуємо зараз вправу, яку ви робили на дихання, 4 вдохи, 4 видохи. Будь ласка, працює активно живіт.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Молодці.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Молодці.
До, ре, Ре, мі, ре, до.
Ще раз.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Ще.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Да.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Ще.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Ще.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Ще.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Дякую. Ну, з поставленою задачею ми впоралися. Будемо переходити на наступний блок розучування пісні. А ми продовжуємо. Наступний етап нашого уроку – це розучування пісні. Дівчата, перед вами текст пісні. Розташуйтеся, будь ласка, зручно, щоб вам нічого не заважало і ви змогли співати повний голос. Пропоную вам попрацювати над другим куплетом. Чому? Саме в другому куплеті у нас є більше моментів, які ми можемо роздивитися у роботі. Другий куплет у нас складається з двох частин, тому давайте почнемо. Дівчата, будь ласка, проговоріть перший рядок пісні.
Поки є Дніпро і полонина, в нас одна земля і єдина.
Другий куплет, да, ви зрозуміли? Так. Зараз я хочу почати з сопранової партії. Будь ласка, дівчата, давайте з вас. Починаємо.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові.
Дякую. Тепер хочу почути другий голос, будь ласка.
Поки є Дніпро й полонина,
Дякую. Вступіть, будь ласка, чітко зверху. І.
поки є Дніпро й полонина, нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові.
Вперед, вперед текст. Дякую. Так, далі пропоную цю частину поєднати сопрано і альти. Починаємо.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові.
Дякую. Далі у нас йде частина варіаційна. Будь ласка, проговоріть мені текст цієї частини.
І мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця, ми одна сім'я, ми родина, в нас одна на всіх Україна.
Так. Далі пропоную попрацювати над цією частиною другому голосу. Альти, будь ласка, ваша частина. І.
І мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця, ми
Одна сім'я, ми родина, нас одна на всіх Україна.
Да, на родина, будь ласка, зафіксуйте свою увагу, там ви сходитесь з сопрано, щоб все було чистенько. Дівчата, всі разом. Сопрано. Почули? І.
І ота літа пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, в нас одна на всіх Україна.
Дякую, добре. Далі ми перейдемо з вами до приспіву. Давайте один разок ми проспіваємо приспів, який йде у першому і другому, після першого та другого куплету, і перейдемо, ви пам'ятаєте, у нас є в кінці модуляція приспіву. Почнемо з сопрано, будь ласка, дівчата. Приспів, перші слова приспіву.
Будемо радіти,
Да, просто проговорити.
будемо радіти, будемо
Знайшли, так? Давайте сопрано. І.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Є. Альти, будь ласка, ваша партія. Почули, так? І.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати.
Позиція. Позиція.
Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Дякую. Тепер сопрано і альти поєднуємо приспів разом. Альти, сопрано. І.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Є. Тепер переходимо з вами на останній приспів, там, де у нас є модуляція. Будь ласка, це підіймається на півтону. Сопрано. Альти. Почули, так? Вдих.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, Хай живе у щасті Україна мати.
Є. Дякую вам велике. А зараз я вам пропоную спочатку до кінця проспівати усю пісню. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, де скільки разів іде повтор приспіву, на якому моменті у нас є програші, і в самому кінці зараз ще раз вам напоминаю, що нагадую, що у нас є з вами модуляція. Добре? Раз, два.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай всі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, в нас одна на всіх Україна. Будемо радіти, буде танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Трошки у нас програш, нагадую. Далі у нас іде частина, яку ви співаєте в унісон, в один голос.
Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті. Будемо радіти, буде танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, буде танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Дякую вам. Слова пісні залишаються для вас домашнім завданням. Вже на наступний урок прошу їх вивчити на пам'ять. А також домашнім завданням для вас буде придумати рухи, які ми з вами можемо примінити до виступів з цією піснею. Перед тим, як закінчити наше заняття, я хочу поставити вам декілька запитань.
Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття?
Так, сподобалось.
Як ви вважаєте, над чим вам ще більше потрібно попрацювати для більш гарного результату?
Мені поки трохи складно тримати свою партію, коли я чую паралельно іншу, але я ще буду над цим працювати.
Мені трішки треба попрацювати з другим куплетом, а саме з текстом, тому що я іноді плутаю там слова.
Я хочу попрацювати над другим куплетом, а тобто над першою та другою частиною.
На мою думку, мені ще трохи треба навчитися співати приспів.
Дякую, дівчата. Скажіть, будь ласка, що вам вдалося сьогодні зробити при розучуванні пісні?
Мені вдалося передати настрій пісні.
Мені вдалося гарно та чисто проспівати з другим голосом.
Мені вдалося взяти високу ноту на модуляції.
Мені вдалося отримати гармонію у приспіві.
І завершимо ми наше заняття на позитиві. Дівчата, перед вами варіанти смайликів. Оберіть, будь ласка, той, який відображає ваш емоційний стан на даний момент. Кароліна?
Я думаю, це радість.
Добре. Влада?
Позитивна емоція.
Супер. Ксюша?
Щастя.
Позитивна емоція.
Так, у всіх вийшли однакові, тому ми поєднуємося в емоціях, і це дуже добре. І останнє у нас буде завдання домалювати свій емоційний стан на обличчі, і кожен із вас повинен підписати, хто де є. Будь ласка, запрошую. Ксенія, дякую. Аліна, тебе запрошую. Дякую. Влада. Дякую, Кароліна.
І ось такий у нас вийшов спільний портрет. А на цьому ми закінчимо наше заняття. Всім дякуємо за увагу!
Нас одна на всіх Україна, будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.